Мої вітання, шановні любителі мормишингу та наноджигу, і я безмежно радий представити вам нашу чергову гарячу новинку, і мова йде про Azura Olivia Nano та Nano Compact. Метою створення цих вудлищ є передусім якісний та бюджетний вхід в світ мормишингу. І так, дійсно, цими вудлищами можна і потрібно працювати вже з мормишками, починаючи з 0,2 грамів. Наразі підсерія нараховує два вудлища – це Azura Olivia Nano та Nano Compact. І почнемо ми з Nano Compact, оскільки для мене це дуже, скажімо, важливе вудлище, оскільки на ринку не так багато вудлищ подібного форм-фактору, які можна без проблем поставити в рюкзак. Особливо це актуально для мандрівників або рибалок, які активно займаються, наприклад, байкфішингом. Також для всіх любителів, шанувальників лову, і для яких в першу чергу важлива компактність вудки, ось вже готове рішення. Давайте трішечки по технічці. Безумовно, почнемо з бланку. Він тут створений з додаванням корейського графіту Skyflex 36 тонн. Декілька слів про кільця. В нашому випадку це однолапі Вебо, дуже легкі, вони абсолютно не перенавантажують бланк. І, на мій погляд, головною фішкою цих вудлищ є, безумовно, руків'я. Зимові рибалки, мабуть, зараз посміхнулися, побачивши цю картину. Однак саме ця концепція руків'я робить цю серію унікальною і легкою, адже це руків'я дозволило суттєво знизити загальну вагу вудлища. Фішка полягає в тому, друзі, що ви можете використовувати котушки різних розмірів та вагів, адже ось таким чином ми можемо здійснювати переміщення нашої катушки в ту частину руків'я, яке нам потрібне, і таким чином зробити баланс саме під вашу катушку. Це геніальне та просте рішення, на мою думку. І в той же час руків'я, а саме його довжини, вистачає для того, щоб ергономічно та якісно утримувати спінінг. Тепер перейдемо безпосередньо до того ж, чим краще ловити, в чому розкривається потенціал цієї серії. Ясна річ, про мормишки я вже розповів, однак це ж не все. Взагалі всі приманки до 1,5 грами, маленькі коливальні блешні чи будь-які джигові історії, все це дуже якісно анімується Олівією та Олівією Nano Compact. Про рибу. Безумовно, це передусім окунь, друзі. Ловити щуку чи судака цими вудлищами точно я не рекомендую, та ви й не захочете. Яку ж котушку краще обрати для тандему з цим спінінгом. Найменшу, друзі, найменша вага надасть вам не лише комфорту, а й підвищить оцей ефект задоволення від риболовлі. Оскільки спінінг у нас важить дуже мало, будемо ми ловити передусім на невеликих дистанціях смугастих розбійників, і котушку треба відповідних розмірів. 500, 1000, 0,15 шнур, і задоволення вам забезпечене. Що стосується того, наскільки тут потужна комлева частина, вона не потужна, як і в будь-яких спінінгах цього типажу, тому це, якби хтось скаже, недолік, однак, на мою думку, це перевага, оскільки навіть при посадці окуня вагою 50, 30, 70 грамів майже все вудлище вмикається, і тим самим ми реалізуємо більший відсоток клювання. І що ще найголовніше, це те, що у нас тут дуже тонка і чутлива вершинка. Щодо чутливості, це дуже абстрактна категорія, однак у мене з цим проблем жодних не виникало. Якісь кволі, неохочі до клювання дотики ви одразу фіксуєте і потім робите невелике підсікання і тим самим не роздираєте окуню його м'які губи. Ось чому реалізація клювання завжди на висоті саме з вудлищами подібного типажу, подібної дії. Ось так, друзі, коротко, і я думаю, про головне я розповів, фішки, особливості. Задавайте свої питання в коментарі, відповім залюбки на кожне з них. З вами був Ярослав Злий. Я бажаю вам удачі, натхнення і побачимось в наступних відео. Нехай щастить!